Розкішний день, двадцять перше квітня, дуже тепло. Ще вчора на Пасху включили сонце, тепло, стало прям трохи спекотно, можна побачити людей, які засмагають на пляжі. Ну, легкий південний вітерець, мабуть, адже не легкий, а свіжий навіть. Навіть. Відкрилися ресторани, багато ресторанів відкрилося. Взагалі на трасі здоров'я дуже багато людей. Ось так. Багато людей в Аркадії. Просто можна сказати, що толпа. Ближче до алеї, до центру Аркадії, життя все активніше. В ресторані є люди, але небагато, буває більше. Ну, вчора, так розумію, був взагалі аншлаг повний. Сьогодні трохи повільніше, спокійніше, але трохи є людей на пляжі, це приємно. Гуляє багато людей, працюють кафешки, кав'ярні. А головне, реально дуже тепло, сонце, можна засмагати і навіть даже купатися. Дуже швиденько. Туди й назад. Ібіца кафе працює. Пляж, мабуть, ще ні. Але це не точно. На алеї теж багато людей. Запрацював цей ресторан. Ну, все виглядає майже по-літньому.
Навіть собаки повернулися на алею грітися на сонце. Взимку їх не було. Дерева потроху зеленіють, вже майже листя. Пальми якось куцо виглядають, це покраще. Але ще трохи, може тиждень, може два. І тут вже платані будуть зелені. Буде взагалі красота. І ось фінальний штрих. Вихід з алеї. Алея Аркадійська закінчується. Вона залита сонцем. Тут дуже класно, дуже тепло, тихо, немає вітру. Дерева більш великі. Каштани вже зовсім зелені. Працює маленький басейн. Майже Одеса готова до літнього сезону, до літа, до гостей. Приїжджайте відпочивати, гуляти, їсти, засмагати, купатися, насолоджуватися. Побачимось!